Ось таку я спекла піцу, зараз покажу, як я її робила. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. І знов тісто, і знову у нас сьогодні піца. Значить так, але трішки по-іншому зробимо. Я маю на увазі інгредієнти. Тісто те саме. Значить так, на одну порцію, таку гарну велику піцу нам треба сто п'ятдесят грамів водички. Дріжджів десь треба буде п'ять грамів, п'ять грамів чи шість. Так, солі щепотку з пів чайної ложечки і цукру десь так з пів чайної ложечки, олійки ложку. Так, і борошна нам треба буде десь двісті п'ятдесят грамів. Це я зараз розколочу і одразу замішую. Борошно треба віяти обов'язково. Треба борошно завжди збагатити киснем, кислородом. І замішуємо. Саме легке тісто. Треба вимісити так, щоб мисочка стала чистою і руки чистими. Не обов'язково вимішувати десять хвилин чи скільки. Просто треба замісити так, щоб це все діло чистеньке було. І все у вас вийде. Треба, щоб тісто почало відлипати від рук. А ще це тісто, дівчата, можна ставити в холодильник. Оце одразу дві-три порції замісили, ставите в холодильник і буде вам <laughs> два дні можете пекти. Нічого з ним не станеться, воно чим дужче прокисне, тим смачніша піца буде. Гарненьке тісто. Хай відпочине воно. Не знаю, може з півгодини. Так, тепер, дівчаточки, готуємо інгредієнти для піци. Нам треба кетчупа, в кого які є. Так, надо десь сто п'ятдесят грамів буде, щоб кетчуп був. Щоб піца, піца була смачною, треба гарно покласти соуса. Ложка олії, трішки цукру, приправу до піци. Перемішала я. Соус готовий. Відставляємо. Тепер сир твердий у мене є, грамів сто, не знаю, треба більше. Сьогодні куряче м'ясо, тут стегно. Піджарила трішки, можете відварити. Спеції, кусочок ковбаски є. Так, огірочок сьогодні я буду класти. Помідорчик покладу. Так, гриби у мене є, я обжарила їх трохи.
Спеціями з усім. А ще я сьогодні покладу ось саморобну Філадельфію. Я роблю її сама, це, це лайфхак із Тіктока. Оце два кілограми поклала я сюди кефіру, заморозила в морозилці, потім поклала через ситечко його, ну, це робить, посолила я його. Я люблю вранці їсти його з кофем чи з чаєм. Дуже смачно. Трішки покладу. Чаточки, що-що, а піца у нас не надоїдає ніколи і нікому, щоб ви розуміли. Тепер, дівчатка, розкачую тісто. Ні до рук, ні до столу липнути не повинно. Так, дівчатка, тепер виливаємо сюди соус. Щедро. Все, що зробили, все сюди кладемо. А тепер, у кого що є? Значить так, у мене що? М'ясо ж оце тут грамів, не знаю, сто п'ятдесят. Я трішки обжарила, а ви можете відварити із спеціями, хто як хоче. Ковбаски тут є трохи у мене. Не знаю, грам вісімдесят ковбаси. От. Жарені грибочки. Можна сирі. Вони пропечуться. Ну, я обжарила, бо так мені захотілося. Так, тепер кладу помідорчик. Я десь три четвертих покладу помідорчика. Так. А одну четверту оставлю для огірочків. Ось. Ще й так хочеться мені. Можете робити два сезони, можете три робити сезони піци. Хто що хоче, так зонами накладайте і все у вас вийде. Тепер олівки покладу тут, де помідорчики. У мене сім горошин. Я перерізала їх. От. До огірочка ми класти олівки не будемо, до помідорчика те, що треба. Дівчата, моя Філадельфія. Моя саморобна Філадельфія. Зараз сюди я її покладу гарненько, кругом. Мені так подобається. А тепер зверху Посипаю твердим сиром, в кого який є. Знов приправку для піци зверху. Тут є орегано. Орегано те, що треба, я вже казала, для піци. Тепер в духовку двісті двадцять градусів у мене буде. І будемо дивитися, скільки буде пектися, чи то п'ять хвилин, чи то десять хвилин. Дівчаточки, ось така піца вийшла в мене. Тепер розріжемо. Дивіться, яка гарна. А я хочу побажати всім всього найкращого, миру, терпіння, затишку і бувайте всі здорові!